Привіт! Ну що, вирішив я вам сьогодні все ж таки записати таке невеличке коротеньке відео. Постараюсь бути максимально коротким, недовго. Розказати вам, що ж таке бізнес по-польськи, як це розуміти. Що таке бізнес по-польськи, як це розуміти. Я вам дуже просто покажу і розкажу, як це виглядає. Наприклад, так, зараз переходжу через дорогу. Наприклад, у вас є, скажімо так, заклад харчування гастрономічний. І, наприклад, безхребетні там креветки, наприклад, салат там з креветками, будь-яка страва з креветками, вона продається з ватом двадцять три відсотки. Як відбувається відшкодування цього всього і так далі, і так далі. Все дуже просто, все дуже просто, дуже легко. Дивіться, с-, середня націнка в гастрономії складає триста відсотків.